Всі троє бійці тридцять шостої бригади морської піхоти. В полоні пробули майже три роки. Олександр звільнений дев'ятнадцятого березня, Володимир та Давид – дев'ятнадцятого квітня.
Ми з самого початку разом з К М Б в, в одній роті, в полоні, на війні, і ще і в палаті в одній, і ще разом обміняли. Ми з самого початку їдемо разом.
Володимиру двадцять чотири роки, Давиду двадцять три. Обоє у полон вийшли з заводу Ілліча дванадцятого квітня двадцять другого року.
Ну, а ще було сидіти там і просто не знати, коли тебе поміняють, чи пом- чи поміняють взагалі, чи признали тебе, ну, російська сторона як військовополоненого, бо є багато хлопців, яких, ну, російська сторона просто не признає.
Найважче в полоні, каже Давид, було бачити, як твоє рідне місто стирають із лиця землі, а ти нічого не можеш зробити.
Я з міста Бахмута. М- Мій город е, зруйнували, коли я був в полоні. Я це все бачив по їхнім е, новостям.
Ще перед початком інтерв'ю хлопці попередили, розповідати на камеру, через що довелось пройти в полоні, про побиття і тортури не будуть.
Хлопці там залишилися.
Так.
Ну, були випадки, коли хлопці, коли приїжджали сюди, говорили, ну, що там відбувається, і там потім, ну, було нам не весело.
До від'їзду з центру реінтеграції наразі готується Олександр Кубар. Разом із дружиною пакують речі.
Після як мене вернули, мене мама померла, то я ще відходжу, було тяжко. Ми з мамою навіть не встигли побачитися.
З побратимами, які повернулись перед Великоднем, каже, поспілкувався не раз, вболівав і хвилювався, ділився власним досвідом, як повернутись до життя на волі.
Я навіть туди хлопців послав, їх, їх там зустріли. По відеосвязі одразу з автобуса. Всі ми скоро ходимо тут і розповідаємо. Нас тут мало осталось, то хто остався, допомагаємо. Як, що, де знаходиться.
Морпіх Олександр Кубар батьківщину пішов боронити дві тисячі двадцятого року. За бойові заслуги має нагороди.
Отримав нагороду нуль шостого двадцять квітня двадцять другого року за мужність. Дуже приємно. У двадцятому отримав нагороду від президента Зеленського на часи імені. Ну, так, теж за військову, за військову службу там отримав подяки, грамоти різні. Був командиром позиції Оскар, мав отримати сержанта. Ну, так як не спів прийти наказ, то буду зараз Сержантом ставати.
Ви збираєтесь продовжувати службу?
Так, чому ні?
Полон таки не зламав.
Ні, наоборот, підштовхнув більше. Я хотів би піти на БПЛАшником, ну, бути якось, ну, корисним, а не висидіватися в тилу.
Ходила на акції підтримки, писала листи в усі інстанції, аби чоловіка звільнили з полону, розповідає Анна. З коханим ще геть не набулася, але його рішення повернутись до побратимів на фронт підтримує.
Звісно, хочеться, щоб він остався, залишився вже вдома, але проти я теж не можу піти. Тільки підтримувати.
В Олександра реінтеграційні заходи завершилися, він з документами та речами залишає центр реабілітації. В його побратимів вони лише розпочались. Весь час, поки був в полоні, каже Давид, не знав, чи живі батьки, чи змогли виїхати з Бахмута.
Я дізнався, коли мене обміняли тільки. По відеосвязі вже я набрав і вже узнав, що мої родителі живі. Я не знав, вони живі чи ну, що з ними, і де вони. Я цього я не знав.
Нині все навколо налаштовує на позитив, каже Володимир, від чистого неба, весняного парку до співу пташок.
Не вірилося до це до останнього, та ну, і досі не віриться. Все одно не можемо прийти до себе, ну, якщо чесно, навіть спати страшно лягати, тому що зараз проснешся взагалі на цьому місці.
Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.